Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Хочу подякувати всім моїм підписчикам, всім моїм гостям каналу, хто заходить до мене в гості, хто пише коментарі, хто ставить вподобайки. Але прохання до тих, хто дивиться і просто пролистує, ну, додивився до кінця, ну, ніякої реакції. Ну, якщо ви дивитеся до кінця мій ролик, значить, щось вас там, ну, затримало, що ви додивились до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку. Ви навіть не представляєте, той, хто не займається цим, наскільки це клопітка робота і скільки це займає часу. Це не просто пішов, зняв відео і виставив. Його треба ще і змонтувати. Я не скажу, що я великий спеціаліст, що я там дуже багато щось вмію робити, але да, я знімаю, ну, те, що зняла, заклала в програму, але це теж час і тим більше пам'ять телефона дуже перегружається. І, ну, молоді, звичайно, більше розбираються, більше розуміють, як треба там почистити чи що. Я 2 дня знімала відео про кімнатні рослини. Я тут трошки в хаті наводила порядок і на вікнах, і з квітами розбиралася. І вчора, ну, почала загружати, у мене нічого не виходить, постійно пише "перегружена пам'ять". Я почала видаляти багато чого, в тому числі і видалились всі відео, які я зняла, навіть ті, які в мене були просто, ну, для пам'яті залишалися, все видалилося. Тому, ну, я трошки розочарована, але, ну, я продовжую працювати. Сьогодні півдня просиділа, ну, чистила вже, що тільки не могла, все шукала в інтернеті, тому що, ну, навіть в інтернеті говорять, що не кожна даже, ну, де обслуговують телефони, не на кожній цій службі можуть це, ну, почистити телефон. Я як можу, так розбираюся, все до всього доходжу сама. І тому, ну, бажано, щоб ви розуміли мою роботу і підтримували як можна. Ну, а сьогодні зніму коротенько вже, звичайно, те, що я вчора, позавчора робила. Ну, тому що я і пересаджувала, і, ну, багато чого, ну, робила, і хотіла, щоб ви бачили це. І багато, ну, корисних інформації я давала, але зараз уже, ну, що згадаю, що, ну, це вже, звичайно, не то, але трошки покажу, що я робила. Ну і сьогодні постараюсь виставити це відео. Думаю, що сьогодні мені вдасться. І від вас вподобайка, коментар і підписочка. Будь ласка.
Ну, перше, що зробила, друзі, це позакривала тюльками такими, ну, відрізки від тюлі, позакривала вікна, тому що, ну, зараз це пару днів і дощик, і похолодало. Ну, дощик такий, що поливати треба, але пасмурно, прохолодо, і сонця такого нема. А коли сонячні дні, то сонце дуже шмале прямо в вікна і вигорають квіти. Ось каланхої, до речі, вчора обрізала вже всі цвіточки, воно відцвіло. І бачите, це листочки, воно стояло коло вікна і жовкнуться, попалилися на сонці. Пересадила глоксинію, хоч вона й цвіте, але ну, не подобається мені, як вона росте, і вона нахилена була, я її пересадила обережно. Ну, сподіваюся, що буде все добре. Обрізала бальзамін, красавчик, теж ну, не часто поливаю, буває, не встигаю, і повитягувалися, ну, величенькі гілочки, і вони оголилися тільки вершки. Тому обрізала, ось бачите, покуда. Ну, ось обрізала. І почеренкувала, потім покажу вам. Кактуси поставила всі поближче до вікна, тому що мало того, що я притінила, вони люблять сонечко, тому їм треба поближче до сонця. Ось на другому вікні склала бігонії. Це, здається, називається орлине крило. Це в мене маточник, з нього я ламала черенки, була черенкувала, я показувала, він в мене, мабуть, більше метра був, вигнався. Тому я почеренкувала, це ось, бачите, тут черенкувала, це вже пішли нові росточки. Покажу вам черенки. Ця бегонія гарно пішла, дивіться, уже в пазухі іде пасинок. Я ще подивлюся, як правильно їх ну, розмножати, тому що хочу розмножити. І поки місці залишаю в цьому горшечку, ну, ще мені здається, що може, хоч я їх пересаджувала в травні місяці цього року. Ну, цей також гарно почуває себе. На цих обох були цвітоноси, ну, вже повідцвітали, я все повідламувала, лишила. Цей можна вже ділити, ну, поки місць пізніше буду. Ну, вже тут понаставляла, бо я вчора знімала, то були тільки бігонії, ну, було зручніше розповідати. Ну, цю ось, дивіться, треба, мабуть, вже пересаджувати. Вона вже, дивіться, як, ну, майже не видно горшка. Ну, поки не буду, але треба буде пересадити. Теж в травні місяці пересаджувала. Цикламен мій, не знаю, в мене він зазвичай на відпочинок не йде. Ось, бачите, попускалися ці листочки, але вже ось іде росточок, вже нові починає пускати. Тому він отак у мене трошки прив'яв, а потім знову починає по-новому рости. І ось показувала також грошове дерево, товстянка. Дивіться, як у мене він розмножується. Ось бачите, впав листочок. Як вам показати? Ось, дивіться.
І вже на ньому я нічого не робила, на ньому ось отут він відламався і так він впав. Ну, зараз треба положити його трошки до землі, щоб вкорінювався. Прямо на вершочку появився росточок. І ось також другий листочок ось також впав, бачите, і пускає росточок. Так що розмножувати другий раз буває, що стараєшся якби, ну, всякими силами, а він не вкорінюється. А тут раз і вкорінився. Тут на столі, друзі, дуже багато винесла квітів на вулицю, потім покажу. Фіалки додала ще один такий піддон. І ще в мене навіть не вмістила, ще одну фіалочку ось поставила, ну, в таку вже підставочку від цвітів, тому що порозставляла їх поширше, щоб їм було ну, більше місця. Включила підсвітку, тому що тут їм темно, бачите, вони листя попіднімали, не вистачає їм світла, витягуються, тому зробила так. Одна вже, дивіться, випустила цвітоносик. Будемо чекати, коли зацвіте. Ну і бачите, тут набагато менше квітів стало, повиносила. І буду старатися, щось продам, що не продам, пороздаю, щоб на зиму вже в хату не заносити, бо ще калачики треба буде, теж з калачиками розберуся, що мені потрібно, що не потрібно. Ну, оце таку зараз роблю інвентаризацію, якби. Ось, друзі, у мене бігонії, які я черенкувала листочками. Був просто листочок, вмокнула в корневін, втикнула в землю, і ось, бачите, вже попускали. Вже, звісно, часу багато пройшло, але, ну, попускали росточки. Лист, ось, бачите, тут маленький, але попускали. То рябенький, це темний, а цей ще покамість нема нічого, один пропав. Отак. Оце ось ці бігонії, <clears throat> вибачаюсь, це орлине крило. Бачите, це в мене черенки, їх також треба розсадити. Ну, покамість не хватило у мене вчора часу. Тепер почеренкувала трошки каланхої, буквально три штучки. Думала, взагалі не буду черенкувати, але все-таки, ну, шкода було викинути. І бальзамін також почеренкувала в один горшечок. Не накривала нічим, ні нічого. Це бігонії я з листочка черенкувала, ну, поки нічого не видно, також вже давно. Це пересаджувала глоксинію, відламався листочок. Листочок, звичайно, маленький, вмокнула в корневін, ну, поставила в землю, ну, не знаю, буде, буде, не буде, не буде. Це ось дві Королевські пеларгонії, це мені подружка дала, я показувала. Було у мене три черенка, садила в торфотаблетки. Один пропав, два лишилося. Ось зламала вчора цвітонос, ну, мені зараз не потрібно, мені треба, щоб воно вкорінювалося. Були в торфотаблетках, я зверху ту бумажечку обережно зняла і посадила з тим комом землі, який і був. Оце глоксинія в мене була. Тепер ще в квітні місяці я черенкувала калачики. Це тюльпановидний, а це з цих, що в мене були, і це тюльпановидний, а це ті, що я з насіння, і я їх почеренкувала, але я зараз покажу вже на вулиці. Вони не відповідають тому, що написано було на пакетику, тому що, ну, якби сорта різні, а цвіт одинаковий і рослинка одинакова. Але, ну, теж були в торфотаблетках, теж так само їх посадила. Самшит. Ось дивіться, це, ну, вже добре видно, що воно прийнялося. Ці також з корінчиками були 3-4 штуки. А це були ну, зелені, але без корінчиків. Я їх посадила знову в один горшок. Приймуться, приймуться, не приймуться, не приймуться. Було багатенько у мене сухих, ті я повикидала. І ось, друзі, я показувала, мені сусідка давала троянди, я висаджувала в торфотаблетки, висаджувала в землю, ставила в пакети, зіп-пакети, частину поставила в хаті, частину в парнику. Оце, що в хаті, ну, я не відкрила пакети, вони там просто задихнулись, мабуть. Оце все, що лишилося, не знаю, чи з них буде щось, чи не буде. Ну, оце дві штучки такі лишились, решту викинула. Те, що в парнику, покажу вам в парнику. І ось так почувають себе мої трояндочки в парнику. Тут я, звичайно, раніше відкрила їх із пакетів. Ну, спочатку відкрила, потім повинімала. Ну, сподіваюсь, що, може, хоч один якийсь та приживеться. Справа в тому, що я й казала, що не всі сорта троянд можна вкорінити. Ну, будемо сподіватися, що вкоріниться. І ще я навесні вкорінювала можжевельники, ну, хвойники всякі. В мене не вийшло, все пропало, все викинула. Ну і от це все я повиносила із хати. Воно тут буде почувати себе добре, на дворі тепло. Ну, зараз хоч і похолодало, але не критично. Тому залишаю все тут і буду десь розпихати, щоб на зиму вже в хату його не нести. Ну і от, друзі, мої калачики, які висівала в минулому році з насіння, і потім ще й черенкувала, я тільки що показувала. І сорта різні, а квіти ну, не відповідають. Дивіться, це ось Night Samson, ось така квіточка. І оце Night Samson, така квіточка, бачите? І навіть листя різне. Нюш, ти прийшла допомогти мені? Ой, ти моя хороша. Тепер ось Night Violet, от така. І така сама ось той самий сорт Night Violet <laughs> якийсь. І дивіться, ця червоніша, Нюша, це розовіша. І ось Єва і Night Violet. Вони абсолютно одинакові, хоча листя різне. І тут листя різне, бачите? Так що неодноразово вже впевнювалася в тому, що купляєш насіння, а воно не відповідає дійсності. Ну і, друзі, постараюсь, якщо в мене все добре буде з телефоном, один раз на неділю знімати відео про кімнатні квіти. Я думаю, що в мене є прихильники кімнатних квітів, яких цікавить це. А то я більше про город, там все таке. А так трошки будемо спілкуватись і на ці теми, тому що я з ними теж працюю. Просто річ, що в мене не вистачає часу, але я їх люблю і буду старатися ділитися з вами. Ну, якщо буде просто щось цвісти, до речі, тут ось багато вже повикидали бутони, це ті, що я черенкувала навесні. То буду ділитися просто відео, а коли буду щось проводити, якісь роботи із квітами, то буду знімати вам відео. Ну, а на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори. Поважайте нашу працю, ми поважаємо вас і любимо вас дуже. Пока.